Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо сьогодні невеличку ранкову зарядку, розминку та зробимо сьогодні стійку на локтях. Я маю на увазі, потримаємо планку. Робимо все спокійно, без різких рухів. Я вас прошу, будь ласка, хто мені ще не відправляв свої ранкові зарядки, будь ласка, записуйтесь у форматі невеличких відеороликів. Нехай це відеоролики будуть хвилинка, півтори хвилинки, максимум дві хвилинки. Записали, обов'язково не забувайте підписуватись, ім'я, прізвище, з якого ви класу і від якого це зроблена ранкова зарядка. <coughs> Пробачте, та відправляйте мені, будь ласка, в WhatsApp, в Telegram, Viber або прикріпляйте і відправляйте на платформу Нові знання. А ми сьогодні з вами розпочинаємо. Робимо спокійно, без різких рухів, розпочинаємо з верхніх кінцівок. Виконуємо завдання. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Повороти голови в ліву, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Все виконуємо спокійно. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Наступне завдання. Руки в сторони. Кистями чотири рази до себе, чотири від себе. Руки в сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Руками чотири рази до себе, чотири від себе. Руки в сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре.
Наступне завдання. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Коли ви е, виконуємо це завдання, тримаємо ровно спину, спокійно. Випади плечами. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці, дуже стараєтесь. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Молодці. Наступне завдання. п'ятнадцять нахилів тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково торкатись ладонями підлоги, але робимо якомога нижче. При цьому тримаємо рівно спину, ноги не згибаємо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Молодці. І наостанок на раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємо, стаємо на п'ятки. Без різких рухів. Молодці, дуже стараєтесь. Розпочинаємо. На носки стаємо спокійно. Раз. Перекатуємо спокійно носок на себе, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. Спокійно стаємо на носки. Раз. Перекатуємо, стаємо, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Два. І ще три повторення. На носки стаємо. Вперед. Раз. Тягнемося якомога вище догори. Стаємо на п'ятки. Два. Перекатуємо, стаємо на носки. Раз. Перекатуємо спокійно. Стаємо на п'ятки. Два. І останнє повторення. На носки стаємо спокійно.
І перекатуємо спокійно на п'ятки. Два. Переходимо сьогодні до вправи. Сьогодні тримаємо планку двадцять секунд. Один раз двадцять секунд і на, і на цьому сьогодні все. Робимо слух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. На цьому все, будь ласка, я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте, будь ласка, її записувати, коли у вас є час. Записуйте і відправляйте мені, будь ласка. Будьте здорові, бережіть себе, до побачення, до інших зустрічей. На все добре.